Зневірених надія на Господа, убогих заступниця перед Божественним Сином Твоїм, засмучених утіха, зголоднілих кормителька, нагих одіяння, недужих Господнє зцілення, грішних Христове спасіння, усіх християн небесна допомога і захист. О всемилостива Владичице Діво, Богородице, згідно з промислом Господнім і милістю Твоєю, спаси й помилуй, і ризою Твоєї чесноти захисти всіх правдивих християн. І облагай, пречиста Владичице, Христа, Бога нашого, щоб зміцнив Він нас силою Твоєю з неба на невидимих і видимих ворогів. О всемилостива Владичице Богородице, Христовою правдою піднеси нас із безодні гріховної і визволи від голоду, мору, землетрусу й повені, вогню і меча, від нападу ворожого та міжусобиці, від наглої смерті, від повітря згубного, від пошести смертоносної та від усякого лиха. Подай, пречиста Владичице, мир і здоров'я рабам Божим і дітям Твоїм, і всім правовірним християнам. Просвіти їм на спасіння розум та очі сердечні, і сподоби нас, грішних рабів Божих, і дітей Твоїх царства Сина Твого, Христа Бога нашого. До кого вдамся, Владичице, до кого припадемо у скорботі нашій, якщо не до Христа Бога через Твоє, Царице Небесне, молитовне заступництво? Хто плач наш і зітхання прийме, якщо не Ти, пренепорочна надія християн і пристановище нам грішним? Хто перевершить Тебе у Господній милості? Вислухай нас, Владичице, Мати Бога нашого, і не відкинь тих, що потребують небесної допомоги Твоєї. Почуй стогін наш, підкріпи нас грішних, врозуми й навчи, Царице Небесна, і не відступи від нас, рабів Божих і дітей Твоїх, Владичице, за нарікання наше, але будь нам матір'ю і заступницею, і передай нас милостивому покрову Сина Твого. Влаштуй нашу долю, як Господь звелить, і приведи нас, грішних, до тихого і мирного життя, щоб, плакаючи гріхи наші, ми возрадувалися з Тобою назавжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Бо Ти є наша надія і порятунок, і Твоєму заступництву ми довіряємо душі і життя. Молимось Тобі, пречиста, прославляючи Тебе разом з Отцем, Сином і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Непереможній воєводі, переможні ми, звільнившись од бід, вдячні пісні возносимо Тобі, раби Твої, Богородице. А Ти, що маєш силу непереможну, від усяких бід визволи нас, що до Тебе взиваємо. Радуйся, невісто ненавісная. Ангел, найстарший з неба, посланий був вітати Богородицю. Радуйся, та коли він побачив Твоє, Господи, втілення з небесним гласом, стояв, жахаючись, до Богоматері, взиваючи. Радуйся, бо через тебе радість засяє. Радуйся, бо через тебе прокляття зникне. Радуйся, Адама грішного спасіння. Радуйся, від сліз Єви визволення. Радуйся, височино для людського розуму недосяжна. Радуйся, глибино для ангельських очей непроглядна. Радуйся, бо ти стала престолом Царя Господа. Радуйся, бо ти носиш того, хто все носить. Радуйся, зоре, що сонце попереджає. Радуйся, лоно божественного втілення. Радуйся, бо тобою відновлюється.